Зустрічаємо його вдвох і святкуємо теж. Розпаковка першого подарунку. Їсти сінабон. Зараз я от буду тазик салату нарізати. Ура! Усім привіт! У нас сьогодні новий рік. Зустрічаємо його вдвох і святкуємо теж. Е, хотіла вам показати подаруночок для Вікторії, який ми купили вдруге. Не питайте, що сталося з першим. Так, це у нас така свічечка. Купили її у магазині «Кактус». Цей запах просто неймовірний. Пахне лимоном. Таким прям свіжовижатим соком лимонним, знаєте як? Або як на тьорки треш цедру. От, от щось таке. Дивіться, які тут камінчики ще є. Зараз прийде по свій подаруночок.
Ні, воно якось
Владік, якщо ти думаєш, що тебе типа не чуть, то там дуже все чуть.
Ну, давай, давай.
Розпаковка першого подарунку. О, сьогодні ж я буду ще й твій розпаковувати. Ай.
Побач, нема. Ще не приїхав.
Зая, ні, так не піде. Три, два, один. Це тостер? Це тостер?
Та ну розпаковуй.
А?
Розпаковуй.
Це тостер. Ви що, гоните? Подожди. Ну да, це тостер.
Та просто.
А? Нічого собі.
Просто нема.
У нас було, у нас було ноль
Бо нас оце стало.
Та що ти, Віка, не знаєш, що в нас немає?
варіантів. Я знаю, мама почала розказувати, та я колись їм пару год назад дарила. Я кажу, понятно.
Тостер, мама!
Просто?
Як вона перепутала, походу,
А ні.
Це, це,
Блін,
бутерброд з поняла?
це через неї ми, короче, почали очкувати, поняв?
спасибо, дуже приємно, ніхера собі.
Вона ж Владі сказала, і ми такі, типа, да ну нафіг.
Бо я знаю, ви, пос- ви постійно їсте ж ці то- тости з авокадо.
Ви що, гоните?
Угу.
А я пробувала, типа, з тостера хлібчик, він дуже смачний.
Угу.
Просто у нас ідей більш нічого не було. Це Вадим в останні дні предложив.
Коротше, представляєте, мені дуже сильно захотілося сінабона, ми приїхали по ось цього красунчика. М-м-м. Дивіться, куди мене Владик привіз їсти сінабон. Мені дуже сильно. Він теплий чи його підігріли? Я думаю, він холодний буде. М-м.
Вкусно. Так, ми вже вдома. Наїлися синабонів, приїхали додому готувати, коротше, новогоднє меню наше. Зараз я от буду тазик салату нарізати Владіку. Це буде із салямі, косточка і сухариків. Хто любить такі, пишіть в коментарях. Ще шубу заїхала, купила. Подумала, що готувати вже не будемо. Владик чисто картошечку на м'ясо по-французьки. І будемо святкувати. Правда, я, я не знаю, ми, напевно, десь через часа три десь сядемо. Два, три. Владик дуже сильно злий, бо картошка вся синя, погано чиститься, гнила. Так, ну що, новий рік вже наближається, ми вже накрили наш стіл. Зараз покажу вам, що ми приготували з Владиком. Так, ми зустрічаємо Новий рік вдвох. Дивіться, що ми приготували. Це виходить такі тарталетки з авокадо, плавленим сирочком і сиром. А, салат з сухарями. Купили шубу в Новусі, бутерброди. І ось тут ще запікається м'ясо по-французьки. Все, це все. Ну і як же без тортика від закоханих? Дивіться, красиво. Розріз вам пізніше покажу, напевно, аж під куранти. Ой, друзі, на годиннику пів, пів дев'ятої. Ми вже поїли. Зараз будемо в другу чергу їсти. І дивимось Шрек. Шрек. Я ще так замерзла під пледиком лежу. Владі зараз ще буду собі крилишка готувати. Ви колись-небудь дивились на Новий рік Шрека? Я, напевно, ні. Але це прикольно. Дивіться. Просто кайф. Я вже переходжу на солодке. Дивіться. Який красивий дизайн Вікторії Стіл. Тобі подобається?
Так, може нічого не понятно. Но...
Як це нічого не понятно? Це такий шрифт, типу.
Це такий стиль.
Да. <clears throat> Смак тут буде карамель фундук. Дивіться. Влад у нас дуже любить карамель фундук. То ми вже вирішили такий зробити.
Що це за сексі? Скажи, хочеш?
А ти таке любиш?
Да, карамель фундук? Дуже. Я ж снікерс люблю.
Тобі налить шампанське?
Угу. Вкусненько. З Новим роком. Ура! Чок.
Це навпаки самогон.
Дорогі народи, з
Давай.
Ура!
Новим роком, Україно!
Все, нуль нуль.
Слава Україні!
Загадала?
Дай мені бокал чи що.
Давай.
Ура!
Быстро дуже згоріло, раніше так быстро не горіло.
Всіх з Новим роком! Усім привіт! Вітаю вас з Новим роком! Бажаю всім щастя, здоров'я, миру найголовніше, перемоги нам поскоріше вже. І всього-всього самого найкращого. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Тепер продовжимо е- вечір тридцять першого. Ніч. Е- я, я просто невчасно вимкнула камеру. Е- я тоді вже мала йти лягати спати. Мама дзвонить, почекає. От, і е, Влад каже, давайте обмінюватися подарунками. Я просто тут без зайвих сліз. Так, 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 так. Зробив мені пропозицію, представляєте? Я це чекала, вибачте мене, дуже-дуже довго. Це, мабуть, вже всі ж чекали, але, боже, я дуже сильно щаслива. Якось так. Е, очікувала я? Ні. Того, що я вже спала, я вже е, думала про скоріше про сон.
Ну, мак- максимально я навіть не здогадувалась. І, типу, вже на нього навіть навіть кричала, скільки можна вже сидіти, давай пішли спати. І якось тут вообще, типу, неожиданно, хоча мені і друзі, і батьки казали, що, типу, вони очікували. Якось так вийшло. Але наречена тепер є, я. <laughs> Боже. Новий статус в новому році. Якось так. Цей влог завершую новим статусом наречена. Дуже щепетільний момент. Одним словом, я в шоці, до сих пір в це повірити не можу. Багато хто теж. До зустрічі, новий влог незабаром.